Пане Іване, власне, далі хотіла також важливу тему обговорити, адже і наші глядачі цікавляться тим, що відбувається в Польщі, саме ті настрої, які там панують, проросійські. Бачимо, що багато випадків з'являється, досить відомих, як поляки саме реагують на останні атаки російських дронів, вони знімають номерні знаки. Я думаю, ви бачили ту світлину, де вони також дописали на авто на фронт. Тобто розуміємо, що такі настрої там зараз є. І прем'єр-міністр Польщі Туск також заявив, що в країні зростає створена Кремлем хвиля проросійських настроїв, а роль політиків полягає в тому, щоб її зупинити. Але все ж таки росіяни продовжують також погрожувати Польщі, і ба більше вже і поділом Польщі через заяви польських високопосадовців про безпілотну зону над Україною. А вас хотіла запитати, знаєте, як поєднуються оці внутрішні виклики Польщі у вигляді зростання проросійських настроїв із зовнішнім тиском і погрозами Кремля, зокрема навіть заявами про поділ Польщі, і чи може це вплинути на рішучість Варшави щодо підтримки України і тої ж ідеї створення безпілотної зони?
Так, дивіться, ну, чим більше Російська Федерація буде, я перепрошую за сленг, наїжджати на Польщу, чим більше вона буде робити заяв там в своїй риториці притаманні від Медведєва, від там, не знаю, різних, різних політиків різного калібру, в принципі, тим класніше для нас. Поясню чому. А Польща, можливо, вперше за час цієї війни на минулого тижня відчула на собі холодний подих Кремля у свою потилицю. Ну, можливо, вперше. І ми бачили, як дійсно, ну, польська сторона злякалася, особливо політична вертикаль. Вони розуміють, що зараз ці безпілотники були без вибухівки, післязавтра вони можуть бути з вибухівкою, після-післязавтра вони можуть впасти десь поблизу, не знаю, там, палацу, де знаходиться президент та прем'єр-міністр. Вони це чудово усвідомлюють. І, як мені здається, зараз я спостерігаю, що на накат на Україну з боку офіційних осіб польських, він суттєво зменшився. Ми розуміємо, що є там настрої різні в суспільстві, і ставлення до українців. І давайте так відверто, і українці місцями поводять себе, ну, м'яко кажучи, не по-сусідськи, не дружелюбно. Ну, повинні розуміти, що дві сторони винні. І завжди кажу в таких випадках, а уявіть собі, якщо б поляки тікали від війни, і вони б там проживали б десь, не знаю, там від Закарпаття до Дніпропетровської області, і увага, питання до українців, а через скільки місяців українці почали б їх там, не кажу ненавидіти, а почати їм псувати майно, починати кричати «повертайся назад». Ну, тут треба задавати собі такі внутрішні питання. Але загалом, загалом, дуже непогано, що Польща це все усвідомила, вона все зрозуміла, і вона тепер є, можливо, чи не основним драйвером захисту України в Європейському Союзі. Тобто вони все відчули на собі, тому максимально акселерують, максимально прискорюють виділення різноманітних засобів, створення різноманітних засобів для того, щоб збивати російські безпілотники, бажано на території України. Про безпольотну зону. Давайте буквально два слова. Ця ідея, вона не нова, вона вже там, здається, з дві тисячі третього року різними, на різних висотах кружляє навколо України, але все ніяк вона не може ані приземлитися, ані взлетіти, можна так метафорично сказати. Ми знаємо, що година польоту літака еф шістнадцять коштує приблизно двадцять дві тисячі євро. Тобто задоволення не з дешевих. Розуміємо, що двадцять чотири на сім Україну патрулювати ніхто не буде. Якщо будуть патрулювати, то виключно а, під час оголошення сигналу повітряної тривоги. Друге, збивати цими коштовними літаками, без, безмежно коштовними ракетами за мільйон доларів у той непотріб, який зроблений з шнурків та соплей, перепрошую, російські безпілотники вартістю в десять тисяч доларів, погодьтеся, не камільфо, ніхто їх збивати не буде. А збивати балістичні ракети ці літаки так само не можуть. Виключно калібри, Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, і от все те, що літає, літає низько над поверхнею землі. Це пілоти можуть робити. Вони можуть базуватися, ну, звісно, не в Угорщині, звісно, не в Словаччині. Румунія може бути, Польща може бути. На крайній випадок, взагалі це такий аварійний режим, це північ Молдови, аеродром Макулешті, буквально п'ятнадцять хвилин і ти вже на території Вінницької області. Дешево, сердито та надійно. Але все впирається, як кажуть, в політичну складову. Є політика, яка вважається, ну, принаймні стверджується, що для того, щоб дозволити натівським літакам патрулювати повітряний простір України, повинні проголосувати всі тридцять дві країни. Ну, ми знаємо вже два маленьких карліка, це Угорщина і Словаччина, які кажуть, ні, ми це не дозволимо. Тому поки що все впирається в політику.
Пане Іване, знаєте, не можемо й не поговорити про те, що в Білорусі нині відбувається, про їхнє навчання, адже, знову ж таки, глядачам нагадаю, з дванадцятого по шістнадцяте вересня триває спільно російсько-білоруське навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», але цікаві події там також відбуваються, адже Індія відправила туди шістдесят п'ять військовослужбовців. Про це певні західні видання зазначають. І раніше також на навчання прибули кілька американських офіцерів. Вони спостерігали за спільними маневрами російських та білоруських військових. Про це свідчить і покращення відносин між Штатами та Білоруссю. Але вас хотіла запитати, яке дійсно значення має участь індійських військових у навчаннях «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» і присутність американських офіцерів-спостерігачів, і чи справді це може свідчити про так зване поступове зближення Білорусі із Заходом та зміцнення акцентів у міжнародних відносинах, чи краще це трактувати, знаєте, як спробу Мінська балансувати між Москвою та іншими центрами сил?
Ні, Мінськ дійсно намагається балансувати. Особисто Лукашенко, Олександр Лукашенко намагається балансувати, бо його економіка залежить від Росії на там шістдесят-шістдесят сім відсотків за різними оцінками. І він регулярно зустрічається не з президентами інших країн, а з губернаторами Російської Федерації, з Санкт-Петербурга, з мером Москви. От зараз у нього там серія була з цим гауляйтером Херсонської області, Сальдо зустрічається. Тобто він веде себе поки що як рядовий губернатор Російської Федерації, одного з регіонів.
Так, зараз е, Сполучені Штати намагаються покращити з ними стосунки. Дональд Трамп щонайменше один раз йому телефонував, е, декілька разів, щонайменше двічі представник Трампа відвідував Лукашенка. Він випустив, випустив Лукашенко декілька сотень, під сотню політв'язнів, там ще залишається близько тисячі трьохсот, тисячі п'ятисот політв'язнів. І що цікаво, в обмін на це Трамп подарував йому, по-перше, свій лист з своїм особистим підписом. Білоруська пропаганда взагалі підстрибувала, були задоволені. Друге, подарував запонки, увага, запонки, там з емблемою Сполучених Штатів, але для вашої аудиторії такий от посил. Порийтеся, пошукайте інтерв'ю Чарлі Шина, американської кінозірки, в якому він розказує, що колись дуже давно Дональд Трамп йому так само дарував запонки. І коли він цими запонками прийшов до ювеліра, ювелір сказав: викинь це двокопієчне лайно, бо це абсолютно дешева підробка. Тобто Дональд Трамп, він полюбляє робити начебто такі величезні подарунки, але по факту, ну, це, це дріб'язок. Ну і, звісно, вишенька – це зняття санкцій з білоруської авіакомпанії «Белавіа». Тобто суто технічно вона може хоч зараз виконувати прямі рейси з Мінська до Вашингтону. Але ми не знаємо, чи є такий дозвіл. Ми розуміємо, що запасні частини так само вони будуть купляти в компанії Boeing, і швидше за все, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, будуть купляти запасні частини Boeing і для російських авіакомпаній, які експлуатують ці літаки. Ми повинні розуміти. Але найголовніше, що саме? Навіть якщо з Лукашенко Трамп зніме всі санкції, всі обмеження, всі заборони, все одно залишаються заборони, обмеження від України, Польщі, Литви, Латвії. Крапка. Жодних вантажів автомобільних вільно пересуватися точно не зможуть з цих країн. В напрямок України так само, ну, не поїдуть. Залізничне сполучення калійні добрива, які дуже хоче експортувати Лукашенко, так само країни Балтії не дозволять і Польща. Тому, ну, він може виключно задовольнятися тим, що йому дасть Дональд Трамп.
Пане Іване, ну і наостанок хотіла ще з вами обговорити, знаєте, чергові дедлайни від високопосадовців зі Сполучених Штатів Америки, адже от міністр фінансів США вважає, що російська економіка ляже, а війна закінчиться за два-три місяці. Але при умові, якщо Європа введе жорсткі вторинні тарифи для покупців нафти з Ерефії. І так, за словами Бессента, Штати готові співпрацювати, щоб вдарити по російських нафтових компаніях. Водночас стало відомо, що Євросоюз нині відклав дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Р Ф на тлі вимог Трампа та Є С до Словаччини та Угорщини. Але вас хотіла запитати, що ви думаєте з цього приводу щодо таких заяв і які можливі сценарії реакції Кремля на посилення нафтового ембарго та чи здатне це пришвидшити завершення війни?
Дивіться, ну американська сторона, вона максимально слабка. Поясню чому. Перепрошую. Коли Сполучені Штати заявляють, європейці, ви перші введіть санкції, а потім ми другі, це означає, що швидше за все буде Буде, буде наступний сценарій. Європейці вводять санкції, а американці кажуть, ну, зараз ми ще подумаємо, два-три тижні, два-три місяці, до кінця року, ще щось. Тобто це більше нагадує таку дитячу гру. Ти стрибай першим, а я, а я, можливо, теж стрибну за тобою. А можливо, ні. Швидше за все, ні. І я думаю, європейці цей прийом вони зрозуміли, вони відмовляються це робити. Американська сторона взагалі не планує накладати санкції на Російську Федерацію. Вже більше двохсот днів Дональд Трамп знаходиться в своєму овальному кабінеті. Він нічого не зробив для того, щоб зупинити Російську Федерацію. Він навпаки розпускає різноманітні групи, дорадчі підрозділи, які працюють в Білому домі, в Раді національної безпеки, які займалися накладанням санкцій, які контролювали раніше накладені санкції, адміністрували їх. Я скажу так, тридцять тисяч санкцій майже накладено на Російську Федерацію, їх хтось повинен адмініструвати, вони в автоматичному режимі не працюють, але в американській адміністрації немає цих людей, тому Дональд Трамп їх просто звільняє. Тому говорити про те, що Сполучені Штати будуть щось накладати, я маю величезні сумніви стосовно цього.
Хотіла поговорити про Київщину, адже Р Ф атакувала логістичний центр «Епіцентру» на Київщині. Там спалахнула масштабна пожежа, яку намагаються локалізувати. На щастя, жертв та постраждалих немає. Але, знаєте, хотіла про це поговорити в контексті того, як це висвітлюють самі пропагандисти, адже дивно, адже реакція роспабліків також здається дивною, що росіяни більше навіть не ховаються вже, знаєте, за вигаданими такими базами, цехами безпілотників, інструкторами НАТО і так далі. Вони просто називають речі своїми іменами. Тобто вони так і повідомили, що було у пабліках, дописали, що було завдано удару по логістичному центру «Епіцентру». То чому, на вашу думку, російська пропаганда цього разу навіть не намагається приховати того, що відбувається, що удар було завдано саме по логістичному центру, по цивільній інфраструктурі насамперед, і чи може це свідчити про зміну інформаційної стратегії Кремля, про те, що Р Ф більше не бачить сенсу маскувати свої воєнні злочини?
Дивіться, ну <clears throat> як не приховують, вони ж кажуть, це логістика була. Для них все, що є складовою частиною забезпечення українського війська, те все є те, що вони називають законними цілями. Тобто ми повинні це розуміти. Вони визначили, що епіцентр є законною ціллю, вони його атакують. Вони будуть пояснювати, що там величезна кількість якихось комплектуючих приладів різноманітних, які постачаються, в тому числі на адресу Збройних сил України, і воно все підлягає знищенню. Ну, зрозуміло, що можна ще нафантазувати, сказати, що там, не знаю, якісь виробничі потужності розміщувалися. Бачите, який чорний дим. Слухайте, ну зрозуміло, чому чорний дим. Це ж епіцентр, це ж не палає, не знаю, там, не знаю, виробництво по виробництво води, да? Це епіцентр, це там різноманітні прилади, обігрівачі, а, там якісь мастила, рідини, олії, фарби. Тобто, ну, зрозуміло, що воно все палає. Тому в будь-якому випадку Російська Федерація ці об'єкти буде знищувати. Вона розуміє, що чим менше об'єктів, які допомагають Збройним силам України, тим краще буде для Росії. Тому ці атаки будуть продовжуватися.
Але, на жаль, бачимо, що дійсно атаки по цивільній інфраструктурі продовжуються. Бачимо, що і по Запоріжжі сьогодні там спалахнули пожежі, є постраждалі. Але і наші сили оборони також продовжують завдавати у відповідь ударів, але знову ж таки нашим глядачам наголошую по військових об'єктах на території Російської Федерації, щоб вони далі не мали змогу продовжувати свою агресію. І от сьогодні також від наших гурівців стало відомо, що, до прикладу, Владивостоці ліквідували окупантів, які вчиняли воєнні злочини в Україні. І так ГУР провело спецоперацію на території Р Ф у Приморському краї. Там дислокується батальйон морської піхоти, який брав участь у бойових діях і під Києвом, також Маріуполі, на Курському та Покровському напрямках. Вас хотіла запитати, яке стратегічне значення дійсно має проведення от таких операцій українськими спецслужбами, зокрема і в глибу, глибині, перепрошую, території Російської Федерації, адже розуміємо, що Владивосток таки досить далеко знаходиться, і чи можна розглядати це як сигнал про розширення географії війни та про вразливість навіть далеких від фронту російських регіонів?
Ну, дійсно, Владивосток – це вже ближче до Китаю, ніж навіть, там, не знаю, до Уральських гір. А до України взагалі це, мама дорога, як далеко. Сьогодні зранку повідомляли росіяни, що там сталося щонайменше два вибухи. Вони оголосили пошук диверсантів, вони кружляють на гелікоптері, на, прочісують околиці, шукають диверсійні групи. Що саме взірвалося, вибухнуло, перепрошую, кого саме було знищено, поки що інформації немає, але якщо ГУР про це заявили, то можна обережно сказати, що швидше за все це представники сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, які там базуються приблизно в цій локації. І, ну, слухайте, за ним стільки е, рахується злочинів військових, вбивства, зґвалтування, розстріл наших військовополонених. Тому, якщо підірвали, ну, ми ж розуміємо, підірвали не якогось сержанта, підірвали когось більш серйозного, можливо, там, ну, неможливо, а сто відсотків з керівної ланки. Подивимося ближче до вечора, коли розпабліки вийдуть з заявами і деталізацією, кого ж все-таки українцям вдалося знищити. Але, скажімо ще більше, це не перші вибухи, які чують на Далекому Сході, але про результативність цих вибухів раніше не повідомлялося.